ДЕРИБАН ЗЕМЛІ З-ЗА УЧАСТІ МЕРА ТЕРНОПОЛЯ Сергія Надала довкола Тернопільського ставу ПРОДОВЖУЄТЬСЯ. Зверніть на це увагу, якщо хочете, щоб ваші діти в майбутньому мали змогу ходити на дальній пляж Тернопільського ставу відпочивати, бо скоро таку можливість можуть відібрати навіть у вас. Фірма забудовника з орбіти мера Тернополя Сергія Надала отримає занедбану будівлю на березі Тернопільського ставу. Йдеться про споруду міської водолазної станції. У 2022 році Тернопільська міська рада уклала з фірмою, яка пов'язана з бізнес-групою Ігоря Гуди та Віталія Цимбалюка, інвестиційний договір. Згідно з інвестиційною угодою між мерією і забудовником, товариство з обмеженою відповідальності КБ «Інвест» зобов'язується реконструювати дві будівлі на березі Тернопільського ставу на вулиці Білецькій, 54 та на вулиці Чумацькій, 5. Після виконання цих робіт інвестор набуде право власності на нежитлову споруду за останньою адресою. Йдеться про приміщення міської водолазно-рятувальної станції, які розташовані впритул до приватного будинку відомого у Тернополі забудовника Ігоря Гуди. Журналісти з'ясовували деталі цієї угоди. Передумови оборудки дерибану почалася з відкриття спортивної школи для прикриття реальної схеми. У серпні 2025 року Тернопільська міська рада прозвітувала про відкриття оновленої комунальної дитячо-юнацької школи з водних видів спорту. Школа розташована на березі Тернопільського ставу на вулиці Білецькій, 54. Згідно з договором, фірма КБ «Інвест» мала за власні гроші провести реконструкцію нежитлових будівель за адресами вулиця Білецька, 54 та вулиця Чумацька, 5. Водночас у пункті 2.3 договору зазначено, що після реконструкції цих споруд товариство з обмеженою відповідальності КБ «Інвест» набуває право власності на реконструйовану нежитлову будівлю на Чумацькій, 5. За кадастровим номером, який зазначений в документі, йдеться про ділянку поруч із приватним будинком Ігоря Гуди. Будинок на березі Тернопільського ставу поруч із водолазною станцією Ігор Гуда почав зводити у 2013 році. За даними сайту Політерн, у червні 2013 року він отримав в оренду терміном на 10 років земельну ділянку площею 0,087 гектарів для обслуговування та реконструкції нежитлового приміщення, а саме гаража з використанням в рекреаційних цілях і будівництвом причалу та елінгу за адресою вулиця Чумацька, 5Б. У 2013 році цей будинок був запланований як реконструкція гаража. Через кілька років реконструкція гаража виросла у п'ятиповерховий маєток, ба більше, довкола території були незаконно вирубані дерева, через що у 2014 році правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Справа дійшла до суду. За незаконну рубку 29 дерев та зняття верхнього родючого шару ґрунту судили виконроба компанії «Креатор Буд» Василя Мудеревича. Він отримав два